Всім привіт! Ви на каналі various craft, і сьогодні ви побачите, як я збирав колекціонку по S T A L K E R. Ось ця коробочка послужить нам основою. Тут буде все зберігатись. Виглядає вона все ж таки прикольно, але все ж таки чогось не хватає. Добавимо логотип S T A L K E R. Для цього нам потрібно зробити трафарет. Думаю, всі знають, як зробити трафарет, а якщо хтось ні, ну поясню. Потрібно накреслити символіку S T A L K E R, саме слово, вирізати його та потім прикласти до коробки і попшикати фарбою. Кожного, от прям в кожного повинен бути П Д А. Моя версія зроблена з плотного міліметрового картону. Думаю, багато сталкерів знає, як ним користуватись, але якщо хтось не знає, вам розповість Сидорович. В зоні з кожного боку нас піджидає небезпека, мутанти всілякі. Та є вихід, ось такий О П С М. Не один новачок ним користувався. У себе на екранах ви бачите макет. Я його робив із чотирьохміліметрової фанери. Дивимось, як він працює. Не хіба собі. Щоб не потрапити в аномалію, нам допоможе болт. Але це якийсь незвичайний. Оба! Він з підсвіткою. Він зроблений з термоклея, світодіода та картону. Дивіться, що з аномалії дістав. Артефакт кам'яна квітка. Піду продам Сидоровичу, куплю пару аптечок. Зроблений він у моєму плані з фольги та термоклея. Поки ніс до Сидоровича весь облучився. Можна купити пузир, але я тут знайшов ось таку ж річ. Написано, що антирад. Думаю, воно насправді є таким. Зроблений із фанери та пустих газових балонів для пістолетів газових.
Якщо дана колекціонка когось зацікавить, то в описі буде посилання на мій інстаграм. Там вона буде продаватись. Також ви зможете мені написати в телеграм. Всі посилання в описі. Вона буде коштувати вам триста гривень. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку або підпишіться на канал. Всі посилання для покупки будуть в описі. Якщо вам сподобався такий формат, поставте вподобайку. Ви були на каналі various craft. До побачення!